Читає Богдан Курило, студент Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського Волинської обласної ради. Керівник Лідія Марчук.
Внук кремезного чумака, січовика, блідий праправнук. Я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні богоданно рокоче запорізька кров міцних поплічників Богдана. Тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці, чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, і чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батурінськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, мов криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер і рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте!» Бо ж там тече козацький Буг, і не раз червона я синюха, а я там весен вербний пух і дух землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь та запалав, із серця кров'ю крикнув Гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник народ мій. В ураган подій жбурне тобою ще, невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, та по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько.